Вітаю тебе, друже, на уроках музичного мистецтва. Сьогодні для нас буде лунати найголовніша пісня нашої країни – Державний гімн України. Державний гімн є символом держави поряд з іншими її атрибутами – прапор, в якому синя смуга символізує ясне небо, а жовте золоте пшеничне поле під ним, та гербом, в якому зашифровано слово «воля». Історія створення українського гімну розпочалася восени 1862 року, коли український етнограф та поет Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», якому в майбутньому судилося стати державним гімном українського народу. Вірш було опубліковано у львівському журналі «Мета» 1863 року, помилково приписуючи авторство Тарасу Шевченку, а вже композитор Михайло Вербицький, захоплений змістом вірша, написав до нього музику. Цікавим є той факт, що композитор та поет ніколи не були знайомі особисто, більш того, проживали в той час в різних країнах. Чубинський на території Російської імперії, виборюючи своїм талантом незалежність України, а Вербицький в Австро-Угорщині. Проте це не завадило двом геніям творити сучасну історію України. В 20 статті Конституції України затверджено, що державним гімном України є національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплету та приспіву твору Павла Чубинського. Традиційно гімн України виконують стоячи, поклавши руку на серце. А чи знаєте ви, скільки одночасно людей виконували гімн України? Наймасованіше виконання державного гімну відбулося на Майдані Незалежності 31 грудня 2014 року. За приблизними підрахунками там було понад мільйон людей. На просторах інтернету можна знайти безліч варіантів національного гімну України від академічного до сучасного року. Сьогодні ми познайомимося з варіантом академічного виконання державного гімну України. Для цього постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте відповісти на запитання. Назви основні державні символи України. Хто автор тексту та композитор Державного гімну України? Розкажи, що ти знаєш про правила поведінки під час виконання державного гімну? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу.